Змерз в неділю на прямому ефірі, вирішив запалити каміна вдома. І от вже рік не палив. Отакий в мене є кошик, коротше, на дрова знайшов. Отакі дрова в котельні в мене тут сохнуть, бо на камін мають бути дрова супер-супер сухі і правильні. Ну, якісь тут у мене. Що це за порода? Що це за порода? Хто там спеціаліст? Ану, ану скажіть, бо, бо це для каміна треба, щоб гарно було і тепло, правильний камін і правильні дрова. Зараз побачите, як воно буде все горіти. Блін, люблю камін. Ще й світла нема, бляха, і отоплення не працює. Півдня нема світла, то будемо. Нічого, дровима. Дрова є. <laughs> Якщо що, то підписники є, хто знає і вміє рубати і продавати дрова. Так що, ну ще мені тут хватить на зиму. <laughs> Іду, іду. Отак, да? Класно. Зараз все покажу.